Світло горіло всю ніч до ранку. Протяги легко торкали фіранку. В будинку спали. Спали у місті, темрява перекривала мости, стиглі яблука в чорному листі продовжували рости. Запах дощу на нічній веранді. Великі дерева, такі безпорадні, стояли сам на сам із повітрям, мовчали, слухали, входили в тінь, торкалися темряви мокрим віттям, кожним із переплетінь. Будинок спав. У його коридорах стояла любов, як хвороба у порах, як звук, що зривається з піднебіння, як промені, що добиваються дна, вивітрена, мерехка, осіння. Вона стояла одна. Сходи, сволоки, книги і меблі. Речі вимучені й теплі, назви, з яких починалися ранки, простір, який формував вечори, звички, залежності, забаганки. Згадуй, говори. Вікна вихоплювали прохолоду. І ніби прапор або свободу, вперто і віддано, знов і знов. Її зберігали усім на подих. Сюди давно ніхто не приходив. Звідси ніхто не пішов. Світлі, спраглі, безособові. Усе тримається на любові. Усе стосується головного. Все постає з дрібниць. З незрозумілого і живого. З свідчень і таємниць. Хай стоять непокірні будинки. Із якої не починай сторінки, час перемотує рвані жили, перетягує сірі бинти. Тебе тут надто сильно любили, щоб звідси піти. І хай все буде так, як було раніше. Вона чекає, але не пише, як і завжди восени. Світло холоне посеред кімнати. І коли вже їй потрібно вставати, починають снитися сни.